Збройні сили України ліквідували базу армії Р Ф в тимчасово окупованій Новій Каховці, що на Херсонщині. Про це повідомили Управління стратегічних комунікацій З С У та Держприкордонслужба. За попередньою інформацією, маємо відеопідтвердження влучного куріння в невстановленому місці, яке знаходиться в Новій Каховці. Також попередньо з'ясовано, що від десяти до п'ятнадцяти окупантів назавжди залишили чат, і ще приблизно така ж сама кількість готується на вихід, йдеться в повідомленні. За даними Держприкордонслужби, ліквідовано щонайменше дванадцять рашистів. Остаточні дані щодо втрат ворога уточнюються. За даними розвідки, після вибухів у Криму загарбники терміново евакуюють авіатехніку вглиб півострова та в Росію. Така активність спостерігається після серії вибухів на об'єктах військової інфраструктури тимчасово окупованого Криму, зокрема на території аеродромів Саки та Гвардійське. У Генштабі З С У повідомили, що у війні з Україною російські окупанти зазнають втрат, часто вчиняють саботаж і вдаються до самоскалічення через деморалізацію. Сили спеціальних операцій «Азов» оприлюднили відео того, як знищили ворожий штаб окупантів і щонайменше одну Б М П. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.